Оглядовий майданчик, що у дзвіниці Свято-Успенського собору Православної церкви України, розташований на висоті близько сорока метрів. Звідси видно центр Полтави та мікрорайон Поділ. Облаштовували майданчик понад рік, а нині завершили майже всі роботи, розповідає архієпископ Федір.
Ось оцю лампу ми маємо демонтувати. Майданчик за час карантину він уже трошки прийшов не дуже вигляд добрий, ми маємо це пофарбувати. Ось електропроводку маємо закрити спеціальним коробом, для того, щоб це було безпечно. І маємо пофарбувати ось цю сітку, тому що за рік, скажімо так, карантину, простою, вже це покрилося ржавчиною. На сьогодні нам нічого не заважає, в принципі, приймати тут екскурсії людей.
Відвідати оглядовий майданчик у дзвіниці планує полтавка Оксана Гуменюк.
Это будет, ну, насколько я знаю, самая первая э, такая достопримечательность, что Полтаву будет видно, можно будет подняться и посмотреть с высоты на город, на все исторические достопримечательности.
Це буде, наскільки я знаю, перший такий майданчик, щоб Полтаву було видно з висоти пташиного польоту, щоб можна було піднятися і подивитися з висоти на місто на всі історичні пам'ятки.
Я до такого позитивно відношусь. Вважаю, що для нашого міста це буде дуже-дуже доречно. В туристичному сенсі взагалі прекрасно. Я б відвідала з задоволенням, дітей повела, привела своїх знайомих.
Екскурсії будуть розраховані на групи близько десятка людей.
Я гадаю, що буде якась добровільна пожертва, бо ну, дзвіницю потрібно все одно, нам потрібно купувати фарбу, нам потрібно проводити ці роботи, вони не відбуваються безкоштовно.
За словами архієпископа Полтавського та Кременчуцького Федора, перша екскурсія тут може відбутися вже цього тижня. Спочатку їх проводитимуть співробітники Свято-Успенського собору, а пізніше можуть залучити екскурсовода. Дарина Литвак, Богдан Казирід. Новини на Суспільному. Полтава.